Коли потрапляєш до Сибіу, здається, наче час тут зупинився. З любов'ю відреставровані середньовічні вулиці та площі є ніби німими свідками історії. Багато що нагадує тут про німецьке панування у Германштаті, як називають Сибіу в Німеччині. Утім, від двохсот п'ятдесяти тисяч так званих трансильванських саксів нині у місті залишилася лише невелика меншина. Саме з неї походить новообраний президент Румунії Клаус Йоганніс. Донедавна мер Сибіу пишається своїм німецьким походженням.
Als Oberbürgermeister von Hermannstadt haben sich die Leute auch in Rumänien, in Hermannstadt sowieso daran gewöhnt, dass eben ein ethnisch Deutscher in der rumänischen Politik auch etwas bewegen kann.
Як мер Германштату, румунською Сибіу, скажу, що румуни вже звиклися з тим, що етнічний німець може щось сподвигнути у румунській політиці.
Його ключ до політичного успіху – перемога у боротьбі з кумівством та корупцією. Кажуть, домогтися цього Йоганнісу вдалося завдяки простому трюку. На ключових посадах, наприклад, в управлінні будівництва, у нього працюють жінки. Представниці прекрасної статі вважаються менш схильними до корупції. Приміром, у ході багатомільйонної модернізації каналізаційної системи в місті з населенням сто двадцять тисяч мешканців не було виявлено жодного випадку хабарництва або відкатів. Тут ніхто не прийшов на свою посаду завдяки знайомствам, вважають будівельники. Усі отримали роботу виключно за здібності.
In uh, in Iași, all the people uh, uh, must have uh, somebody who, who is high for uh, for be employed.
У моєму рідному місті Яси треба знати бодай когось із керівництва, щоб знайти якусь роботу. Тут, в Сибіу, все інакше, і це дуже добре.
And uh, here in Sibiu, it's alright for me.
Oft fragt man mich ja, wenn das in Hermannstadt so ist, wieso denke ich, dass das auch sonst wo so sein wird?
Часто люди запитують, якщо це спрацювало у Сибіу, чому я думаю, що мені це вдасться і в інших містах.
Nun, Hermannstadt ist eine rumänische Stadt mitten in Rumänien.
Я на це відповідаю, що Сибіу розташоване у самому центрі країни, і румуни всюди мислять так само, як у нашому Германштаті.
Ich gehe davon aus, dass die Leute überall ähnlich denken wie die Hermannstädter.
Звісно ж, на посаді президента у Йоганніса з'являться значно серйозніші виклики, ніж місцева політика. Його найбільші опоненти сидять неподалік від його нового робочого кабінета у Бухаресті, в парламенті. Хабарі тут мало не буденна справа. Майже щотижня спалахує новий корупційний скандал. Хабарництво досягло найвищих урядових кабінетів. Йоганніс вірить, що впорається.
Sehr viele Rumäninnen und Rumänen wünschen sich eine andere Art von Präsidenten, einen Präsidenten, der weniger Show macht, dafür etwas mehr fürs Land.
Дуже багато румунів хочуть президента нової якості, президента, який менше грає на публіку, а більше робить для своєї країни.
А поки що грати на публіку Йоганніс готовий хіба що лише на традиційному різдвяному ярмарку у Сибіу. За роки його мерства ярмарок став найбільшим у Румунії. Це теж характеризує політику нового глави держави – будувати майбутнє на традиційних цінностях.